Вітаю на нашому каналі, це другий випуск і відразу почну з приємної новини. Вчора е, отримали виплати по зеленому тарифу за травень місяць цього року, і одна з наших станцій по, е, в проєкті колективних інвестицій в травні місяці зробила шість тисяч п'ятсот двадцять п'ять кіловат годин електроенергії, і вчора на банківську карту ми по ній отримали тридцять три тисячі триста п'ятдесят сім гривень чистого доходу. Це вже з урахуванням податку та військового збору. Тому хто досі сумнівається, чи доцільно встановлювати сонячну станцію, чи діє зелений тариф, чи держава виплачує кошти, то я якраз це все підтверджую, що все нормально працює. Вам покажу моніторинг цієї станції, покажу, як приходять акти і як відбуваються виплати. І розкажу, що таке проект колективних інвестицій, чому це вигідніше, ніж інвестувати в нерухомість чи інші активи. Тому дивіться цей випуск до кінця. Поїхали! На цій ділянці у нас побудована станція також сорок кіловат. Ми її розділили на сорок паїв, один пай – це один кіловат і коштує він тисячу двісті доларів. Сюди входить вартість станції повністю під ключ, входить вартість ділянки і входить вартість підняття потужності. Сюди завели тридцять один кіловат потужності. В цій станції у нас також встановлені інвертора Fronius австрійські, і зараз при е, хорошій погоді показують один п'ятнадцять кіловат генерує, ну і інший також п'ятнадцять кіловат. Два інвертора, потужність також п'ятнадцять кіловат. Тобто сумарно генерація зараз, що віддається в мережу, це тридцять кіловат. Хто не вірить в доцільність встановлення сонячної електростанції, хто думає, що зелений тариф не працює, що нічого не виплачується, показую акт по зеленому тарифу за травень цього року і показую виплату за травень цього року. Акти приходять всі вчасно, виплати приходять трохи з затримкою, але це не критично. Тому все працює, і хто зараз думає, що варто інвестувати в сонячні станції, то звичайно варто інвестувати, тому що альтернативних інструментів, як таких з такою дохідністю, в принципі, просто зараз не існує. Багатьох людей просто немає змоги побудувати собі власну сонячну електростанцію, тому що або нема капіталу, або нема ділянки, або є ділянка, але там і документи на неї не ті, що потрібно. І також багато хто просто не хоче цим займатися, тому ми дали змогу якраз мінімальної суми, там від тисячі доларів, інвестувати в такі проекти і стати співвласником сонячної електростанції і заробляти на цьому. Просто вона вам генерує кошти, і ви абсолютно нічим, ніякою операційною діяльністю не займаєтесь. Ми перші і єдині в Україні, хто запустили такий проект колективні інвестиції в сонячні електростанції. Зараз він успішно працює, будемо будувати ще одну станцію по колективних інвестиціях. І ми це зробили для того, щоб більшість людей дізналися, що таке сонячна електростанція, для чого вона, як вона працює, скільки вона заробляє і щоб отримували пасивний дохід.
Саме проекту колективних інвестицій у нас таких станцій вже буде будуватися п'ята, тому ви можете залітати. Зараз класні умови і в подальшому вартість кіловата може бути дорожча, ще точно не знаємо, тому що дорожчають зараз вартість послуг і вартість обладнання. Тому зараз актуальна ціна тисяча двісті доларів і дохідність ви отримуєте більше дванадцяти відсотків річних у валюті. Якщо порівнювати таку інвестицію з інвестицією, наприклад, нерухомість, то тут схема набагато вигідніша, тому що поріг входу набагато менший. Навіть якщо ви будуєте собі власну станцію, то ця станція коштує там чотири рази менше, ніж купити квартиру в Києві і здавати її в оренду. І дохід з оренди у вас буде ну, десь відсотків п'ять-шість в рік, з комерційної нерухомості може бути там сім-вісім відсотків в рік, а тут навіть в проєкті колективних інвестицій в сонячні станції ви отримуєте дохід більше дванадцяти відсотків річних в валюті. Якщо ви власник власної станції, тобто побудували станцію на своїй ділянці, завели потужність, то ви можете отримувати там дохід більше двадцяти відсотків річних у валюті. Сонячну станцію ви встановили, підключили, і вона вам вже в цей місяць нараховує кошти, які ви потім отримуєте на свою банківську карту. Якщо ви купуєте квартиру, то потрібно дочекатись, поки будинок введеться в експлуатацію, потрібно витратити кошти на ремонт, а також дочекатись, поки він закінчиться, потрібно знайти людей, які будуть у вас знімати цю квартиру. Також ви будете втрачати на амортизаційних витратах, плюс квартиру потрібно обслуговувати, а сонячна станція взагалі не потребує ніякої операційної діяльності. І дохід сонячної станції він вже оподаткований, тобто ви отримуєте чистий дохід, а дохід з нерухомості вам потрібно оподатковувати. А як ми знаємо, що майже ніхто це зараз не робить, але в майбутньому це буде обов'язково. Якщо ви не будете оподатковувати дохід з нерухомості, то у вас можуть бути проблеми в подальшому. Що електроенергія дорожчає, попит на електроенергію буде рости, і це все веде до того, що люди, власники сонячних електростанцій, вони будуть з цього просто отримувати більшу вигоду і в подальшому також більший дохід. Можна ще порівняти сонячну електростанцію, наприклад, з вугільною шахтою. Там потрібно добути, переробити, знайти ринок збуту, потім це все доставити і потім отримати тільки кошти. А по сонцю все просто. Є станція, вона згенерувала електроенергію, воно автоматично все віддалося в мережу, лічильник вам порахував, скільки спожили, скільки віддали, і ви собі отримали відразу кошти. Якщо ви зацікавилися в встановленні сонячної станції, якщо у вас є ділянка, то ми вам поставимо станцію, ви будете отримувати там більше двадцяти п'яти відсотків, навіть річних можна отримати по зеленому тарифу. Якщо ділянки немає, то можемо вам купити ділянку і побудувати станцію. Якщо у вас немає такої необхідності там купувати ділянку, ви можете просто інвестувати в сонячну станцію, яка вже побудована. Вартість інвестицій від тисячі двохсот доларів – це один пай, один кіловат. І отримувати собі пасивний дохід там більше дванадцяти відсотків річних.
Я про це все розповідаю в своєму інстаграмі. Про колективні інвестиції в наші сонячні електростанції вже є ролики на різних каналах в Ютубі, і в Мирослава Короля на його каналі «Мільйонер за сім років», і в Укрінвестхаба. На минулому тижні якраз брали в мене інтерв'ю, тому можете подивитися, я дам посилання під цим відео, я думаю, буде вам цікаво. Sunwest – це компанія-девелопер, яка займається будівництвом, проектуванням, будівництвом та обслуговуванням сонячних електростанцій, як приватних, так і для бізнесу. Gainsford – це управляюча компанія прямих та колективних інвестицій в сонячні електростанції. Крім того, що ми проектуємо і будуємо сонячні електростанції, ми також являємося інвесторами, які інвестують в такі проекти, купуємо ділянки, заводимо потужність, будуємо там станції, потім їх продаємо або залишаємо собі і просто отримуємо з цього пасивний дохід. Я покажу в подальших випусках, як працюють такі проекти, покажу, що ще чим ми займаємося, які цікаві є теми в нашій сфері. Більш детальнішу інформацію ви можете отримати за посиланням під цим відео. Там буде посилання на Інстаграм, на сайт Sunwest і на сайт Gainsford. Напишіть в коментарях, чи подобається такий формат випуску. Якщо сподобалось, ставте лайк, діліться з друзями, підписуйтеся на канал, задавайте питання, в коментарях буду всім відповідати, підкидуйте теми для наступних випусків, залишайтеся з нами. До зустрічі!